Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні 20 грудня. І полетіли бджоли. Трошки, але полетіли. Світить сонечко. На градуснику плюс 7. Оце градусник показує. Плюс 7. Це на моїй пам'яті було таке, що 1 грудня літали. А щоб літали 20 грудня, я такого не пам'ятаю. Мабуть, десь літають, опорожняються по водичку. Понятно, що не сильно, але ж літають. Вже сонце повернулося, я вернувся додому тільки. Зараз час дня. Дивіться, як бджоли літають. Оцей вулик найдужче літає. І дуже радує те, що під вуликом викинуло, ну там штук 10 бджіл. З підмору майже нема. Значить, зимують добре. Бджоляр усю зиму жде весни, поки оживе природа і полетять бджілки. І це радість бджоляру, що в грудні отак його комахи полетіли. Холодоустойчиві якісь. Он як бджілка хутко біжить. Мабуть, поспіша за покупками до новорічного столу. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.